В могилі усе козаки, котрий безголовий, котрий без руки, а хто по коліна неначе обтятий. Лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитино, оце козаки, ніби мені каже. На всій Україні високі могили. Усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені туго. Оце воля спить. Лягла вона вкупі, лягла вона з нами, козаками. Бачиш, як лежить? Тут пана немає. Усі ми однако на волі жили, усі ми однако за волю лягли. Усі ми і встанемо, та Бог його знає, коли то те буде. А ти дивися ж, дитино, та добре дивись. А я розкажу, за що Україна наша стала гинуть, за що й я між ними в могилі лежу. Ти ж людям розкажеш, як виростеш, сину. Слухай же, дитино.
Все, здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, баранина, свинина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед, венгерське. Усе, усе. Тут і їстівне, і випите, коли б лишень гості. Та що вони так довго бар'яться? І надумали ж сідоусому в таке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіваються гостей. Та ще яких гостей? Старостів от такого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, що з того буде. Не гріти залізо не зогнеш. А якби не крився та пораївся б зі мною так тижні за два до свят, то, певне, була б уже річ. А то схаменувся на самісінький святвечір, та й ластиться. І сяка, й така, і добра, і розумна ти, Стехо, поможи. Я вже тобі і се, і те, і третє, і десяте. Побачимо, побачимо, як доведеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати. Думаю, що наша сестра така, поженеш куди схочеш. Ей, ні, стривай лишень, голубчику. Ублагай її, каже, та й що такий поганий той хорунжий, а полковник хоч старий, нехай йому добре сниться, так же пан. Оце б то вона й стямилась. Іншому дзус, а я так візьмусь. Дівці дівку недовго збити з пантелику, а ще таку, як моя панночка, і... Та вже ж, як кажуть, піймав не піймав, а погнаться можна. Тоді, як те, то вже ж і погуляю, а вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Та й Назар таки не раз спасибі скаже.
А що, як прибрано? Тим бо й ба.
А що це ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості, чи що?
Та ще які гості, якби ви знали.
Та які ж там гості?
Угадайте.
Чи не з Чигирина, так?
І ще Грина, та хто такий?
Які-небудь старшини?
Та то бо є ще не старшин які.
Та хто ж такий? Може, та ні, сьогодні не такий день. А мені тато учора щось таке говорив.
Поговорив та не договорив, а я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте, скажу.
Ще сережки або перстень, або що хочеш дам, тільки скажи.
Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіть, і сьогодні на вечорниця.
Добре, надівай. Та так, щоб тато часом не побачив.
Оце ще. Хіба ж я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости.
Від Назара? Від Назара?
А там же побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара? Стехо, оце ще мене і справді лякаєш.
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти щось знаєш та не хочеш сказати.
Я нічого не знаю. Де мені, ключниці, відати про панські діла?
Ти смієшся з мене? Я заплачу, я й Богу заплачу. І татові усе скажу.
Що ж ви скажете?
Що ти мене перелякала. Теперечки не дам байбарак. А що, поживилась?
Оце які бо ви боязкі, вже й повірили.
Ну що, від Назара?
Та від кого ж більш? Вже пахне від старого молочая нашого полковника.
Цур йому, який нехороший. Як приїде до нас, то я зараз із хати втікаю. Мені навдивовижу, як ще його козаки слухають у його паскудного й мови, що про наливку та про вареники.
А хіба ж це й не добре?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, все про війну та про походи, про Наливайка, Остряницю та про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно, страшно, а хороше так, що слухала, та не наслухалась би його, та все дивилась би його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Наслухаєтесь, ще й налюбуєтесь, опісля, може, й обридне.
Покрий Боже, до самої смерти, поки не вмру, все дивилась би та слухала його. Та скажи мені, Стехо, чи ти любила коли? Чи обіймала, коли козацький стан високий, що дрижать руки, мліє серце, а коли цілуєш, як це, мабуть, любо, як це весело. Ох, лишенько, хтось іде.
Хто там?
Я, відчиняй мерщій.
Що, не було? Це ж яка хуртовина.
Кого не було?
Кого? Гостей?
Яких гостей?
Еге ж.
Ні, не було.
Глядиш, пані Телень, отець Данило спасибі, розрішив. Не забудь тільки завтра вранці послати йому вишнівки. Знаєш, тієї, що недавно доливали. Нехай собі п'є на здоров'я. Та що се їх так довго нема? Чи не злякались, бува, завірюхи?
Злякаються вони, де ж пак, і в горобину ніч приїдуть для такої панночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
І ще пан, такий старий, а панночка.
Сама ти стара сороку без хвоста.
Дивись, зараз і розсердились. Хіба я на вас?
Так що не на мене? Так на мого, ну, полковника.
Ба що, а панночка, чи ви ж говорили з нею? Що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, та й робити. А твоє діло навчити її, врозумієш, що любов'ю все-таки прочиш, нікчемно, дурниці. Ти вже, думаю, розумієш?
Та все я розумію, та з якого кінця почати не знаю. Вона, бачте, полюбила Назара так, що й сказати не можна. Ось і сьогодні мені говорила. Моли, каже, Стехо Бога, щоб швидше я заміж за Назара вийшла. Половину добра свого віддам.
Ти й повірила.
А чому ж і ні? Вона така добренька.
Дурна ти, дурна, а як же я сам тобі все добро віддам? Що тоді буде, а? То бо і є, дурочко, тебе сережно.
Що ж мені робить, коли я дурочка?
А то що велять? Чуєш? Усе, що в мене є, твоє.
Не треба мені вашого добра, я і без нього була б щаслива, якби ви не забули бідної Стехи й тоді, коли зробитесь великим паном. Я вас так вірно люблю, так вбиваюсь за вами.
Отже й нагадали козі смерть. Знов своє. Сказав, так і зроблю.
Забожіться, що женитесь. І тоді, їй Богу, все зроблю, а без мене, кажу вам, нічого не буде, їй Богу.
Отже їй Богу далебій.
Женитесь?
Еге, як коржа та коржа, як спечемо, так і дамо.
На мені?
Вже ти мені в печінках сидиш за своїми витребеньками.
Які тут витребеньки?
Ну добре, добре, тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости. А то чого доброго, усе піде шкереберть.
Та вже мені не вчиться, як ділом повернуть. Наговорю такого дива моїй панночці, що твій кобзар. Старий, скажу, чоловік, як подумаєш, усім-усім від молодого краще. Молодий, та що сказати, нікуди не годиться. А до того ще й докучливий та ревнивий, а старий тихий, тихий і покірний.
Так, так, то ти дівка розумна. Іди ж до Галі, та гляди, гарненько побалакай з нею.
А потім, чи можна буде піти мені на вечорниці? Я вже з усім упоралась. Гостіть, будьте ласкаві, хоч пошліть мені разочок.
У тебе тільки на думці, що черниці. Ох же мені та мотовилиха.
Мотовилиха, чи не казала вам вона стара попілюга чого? Що, що я з козаками танцюю, а як ви з молодицями жартуєте, та я й нічого.
Іди ж, іди ж та поклич мені Галю, а затим сама полагодь рушники.
Та вже усе не поготове.
Шплигався я з дияволом. Що ж, не можна без цього. В такому ділі, як не верти, треба або чорта, або жінку. Чого доброго, що може й мене обдурить, тоді й остався на віки вічні в дурня. Та ні, лиха матері. Аби б ти тільки своїми хитрощами помогла мені породнитись з полковником, а там уже що буде, побачимо.
Добрий вечір, тату. Ви мене кликали, чи що?
Та кликав, кликав, чого ти не всі стрічки почіпляла? Та нехай, поки буде й сих. Слухай, мені треба поговорити з тобою в важнім ділі. Ми сьогодні старостів сподіваємось.
Сьогодні, на перший день праздника, на самісіньке Різдво?
Так що ж, отець Данило спасибі, розрішив. Гляди, не піднеси гарбуза.
Як це можна? Хіба він дуже старий чи що? Ось послухайте, якої нісенітниці наговорила мені Стеха. Сміх та й годі.
Що воно тобі наговорило?
Каже, буцімто старі. Та ні, не скажу. Далебі не скажу, бо казна що. Вона й сама не знає, що говорить.
Що неправда? Старий чоловік краще молодого.
Та й вона теж казала.
А тобі як здається?
Ну, а як це можна? То старий, а то молодий.
Так тобі здається, молодий краще?
А тож?
Поміркуй лишень гарненько, так і побачиш, що батькова правда, а не твоя. Ну що, молодий, хіба ти ще чорні уси, та й тільки ж. Прийде пора, треба буде подумати об чим і другим. Може, коли захочеться почоту, поваження, поклонів. Кому ж це звичайніше? Полковниці. Це я так, приміром говорю, а не якій-небудь жінці хорунжого, бо у його тільки й худоби, тільки й добра, що чорний ус. Повір мені, дочко, на тебе ніхто й дивитися не захоче.
Та я й не хочу, щоб на мене другі дивились.
Не знаєш, що верзеш ти, хіба ти думаєш, ти одна на цілім світі? Чи ти думаєш, не обридне цілісінький вік дивитись на тебе одну? Я й краще тебе. Того й гляди, що розлюбить.
Ні, не розлюбить, він не такий.
А що ж, хіба він тобі побожився?
А тож,
А ти й повірила.
я і без божби повірила.
Дурне ти, дурне, чи знаєш же ти, що хто багацько обіщає, то нічого не дає. Ой, послухай, та послухай батьківського совіту. Добре, що я вже такий, що обіщав, то й зроблю. Ну не дай я тобі приданого. Що тоді буде, а?
Ну, я б тоді заробляла.
А що лучше, чи самі робити, чи дивитися, як другі на тебе роблять?
Як кому?
То то і горе, що ти ще дурне. Я б тобі багацько дечого сказав, та ніколи, того й гляди, що старости на поріг. А чи є у тебе рушники?
Є, є, яка я рада! Мене серце не на місці. Чи й вам так весело?
Весело, дуже весело. Іди ж, то скажи, коли прийдуть колядувати, щоб гнали їх у потилицю.
За що? Це діло законне? Та й воно тільки раз в году.
А старости раз на віку.
Так, щоб не помішали, що й законні речі не дадуть сповниться. Побіжу і скажу, щоб заперли фірточку і ворота.
Здається, діло добре йде. Вона думатиме, що Назар свата, з дурою согласиться. Старости не промовляться, весілля можна откинуть аж геть до того тижня. А через таку годину нашого брата, мужика, вгомони, щоб не брикався. Не те, що дівку. Головне, щоб який гаспид не приніс того горобця безперого. Тоді пиши пропало. А подумаєш, яке йому діло до Галі? Це ж моя дитина, моє добро. Слідовательно, моя власть, моя і сила над нею. Я її отець, та цур йому пек, це діло ще не таке, щоб йому довго думати. Не треба сильно плошати, бо береженого Бог береже. Або, як ще там кажуть, рівніш зладиш, тісніш ляжеш.
Приїхала, приїхала.
Оце ж як ти мене злякала. Іди в свою кімнату, та прийдеш, як я кликну.
Чому в кімнату? Я тут зостанусь, ніхто не побачить.
Незвичайно, закон не велить.
Ну, так, я піду.
Гарно колядуй. Я ж тобі наказував, щоб нікого не пускали. Задумалась? Забула?
Дай Боже, вечір добрий. Помагай вам на все добре.
Спасибі, спасибі. Милості просим. Просимо, сідай.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості непрохані. А може, помішали, так ми й підемо, звідкіля прийшли. Так бач, за що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, не лякайся. Наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я? Хіба не бачиш? Я Назар Стодоля. Пізнав?
Пізнав, що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть собі.
Стривай, стій тут. І тебе обманюють.
Не обманюю, а так як батько велю, вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, а сьогодні полковника? Чи чуєш, Галю?
Чую, от що мені не позакладало?
Осмілюсь доложити.
Мовчи, поганець шепотинник.
Дай мені дочку мою. Дай мені дочку мою.
Геть, Юда.
Прохор, Максим, Іван, Стехо, гей, хто там є? Ідіть сюди, він уб'є мене.
Хай тебе Бог поб'є, дід продавець. Галю, серце моє, промов мені хоч одне слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він все тоді чув, а сьогодні оглух. Чи чесний ж він чоловік? Правдивий, га?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Тривай. Ні, він чоловік. Він називав мене своїм сином.
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. Тож так у моїй волі віддати її за кого схочу.
А як же вона не схоче, тоді що?
Я заставлю.
Чи можна ж когось заставить купитися або повіситися? Хіба ти Бог, що має силу чудеса творити? Хіба ти дьявол, коли ти не маєш жалю до рідної своєї дитини?
Говори.
Так ти глузуєш наді мною? Хіба я не стопчу тебе, як жабу? Брехун!
Що ти робиш? Убий мене, на, ріж!
Ви бачили? Хотів мене задушити.
Ми не так розплатимося іншим часом. Ходім з цього базару.
Не піду, мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйсь, може, дешевше уступлять.
Боже мій Боже, вони знущаються надо мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, брате, ходімо, ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости мене, я згарячу забувся. Ти добрий чоловік. Прости або заріж мене. Я гетьману ніколи не кланявся. На голову мою. Візьми її, розбий боком. Не треба вона мені. Тільки дай ще своїй дочці пожити на світі. Не занапасти її віку.
Кого ти просиш, кому кланяєшся, перед ким падаєш, я на тебе й дивитися не хочу. Кланяйся дьяволу, він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Постій, дай ще слово скажу.
Ви покійній матері, як вона умирала біля домовини, обіщали мене видати за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що мене хочете убити? Хіба ж я не дочка ваша?
Камінь, залізо. Ти огню хочеш? Буде тобі огонь, буде. Для тебе все пекло визову. Ти жди мене. Галю, серденько моє, пташечко моя безприютна. В тебе ж нема батька, в тебе кат є, а не батько. Я ще бідніший тебе, в мене й ката нема, нікому й зарізати. Прощай же, моє серце. Не забаримось побачитись. Скажіть полковнику, що бачили і що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах цілувалася зі мною. Бачите, бачите? Прощай же, моє серденько. Не забаримось побачитись.
Як страшно, де ж вони, і коней не видно. Чи не махнули вони часом собі, то то буде добре. Є два червінці, то дай своє щастя. Ні, опріч моїх, нічиїх не видно слідів. Що як вони обминули та другим шляхом? От тобі й сотничка. Побіжу мерщій додому, чи не случилось чого там. Розкажу, що я помогла. Тоді усе пропало. Це ви, а тут так страшно. Чи не случилось чого?
Сюди, сюди, ось де вони, сюди.
Батько, я пропала.
Полковниця, полковниця.
Цілуйтеся, цілуйтеся, голуб'ята. Кинемо його собаку. Чого ж стали? Беріть, рвіть його.
Хто хоче в домовину, виступай на мене. Ти чого хочеш?
Смерті твоєї, злодію.
А що ж ти собаками цькуєш? Візьми сам, коли хочеш.
Я рук паскудить не хочу. Чого ж стали? Беріть, рвіть його.
Тату, тату, убий мене. Винна я, я прогнівила тебе. Убий же мене, та не бери з собою.
Цить, кошеня крадене.
Цить, сатано люта.
Дочку одай.
Не одавай, не одавай, я утоплюся.
Топись, гадино, поки не розтоптав я тебе.
Топчи, души мене, я твоя дитина.
Беріть його, я вас перевішую, я вас золотом опою.
Одурить, одурить.
Не одурю, не сковичай зінське щеня. В'яжіть його.
Тату, тату, кате мій, я розірву тебе, я день і ніч плакатимусь на тебе. Танцювать, плакать буду, чого забажаєш, все робитиму. Я за полковника піду.
Галю.
Ні, ні.
Чого ж ви дивитесь? Нехай здиха собака, а ви тим часом шкуру зніміть.
Ох, моя пташечко, моя лебідочко, чи я ж знала, що так станеться? Прокиньтесь, моя пташечко, моя зозулечко.
Отак добре, не туго, щоб стогнав. В нього, здається, ще й хустка в руці, чи не весільна? Зав'яжіть йому рот. Не туго, щоб стогнав. А вже як вовча тічка нападе, а вовки здалека поживу чують, то буде снідання, начисто гетьманське. Тепер положіть його на білу перину, хай проспиться, та подума, з ким жартує. Оця очаділа, візьміть її додому, хай прочумається.
А що, скажеш, що не люблю тебе?
Спасибі, спасибі. Вставай здоров, приятелю, не згадуй лихом, нехай присняться тобі рушники.
Сюди, ось, киньте її, в'яжіть його.
Я тебе в'яжу, недовірку прокляту.
Орле мій, серце моє.
Душно мені, душно.
Останній раз говорю, видаси Галю за Назара чи ні?
Ні.
Здихай же, собако скажена.
Стривай! Ти знаєш наш закон козацький то.
Що мене живого поховають з твоїм падлом? Знаю. Копай яму.
В'яжіть його!
Копайте яму, лукавий чоловіче, за що без сповіді? Ти себе губиш і мене з собою. Прощай з білим світом, молися Богу. Назаре, брате мій, друже мій, поховай мене, прощай, а ми.
Стривай, не вартий того.
Стривай!
Пусти його.
Пусти його, не вартий того. Іди, лукавий чоловіче. Не вдалось тобі занапастить душі моєї, а я чужої крові не бажаю.
Назаре, сину, батько рід, замуч мене на конях розірви, та не прощай. Дочко, доле моя, проси його, нехай він уб'є мене, хай я світа не паскуджу.
Вставай, молися Богу грішному. Коли прощають люди, то Бог милостивіший за нас.
Сльози, сльози, чо ми перші не лилися? Назаре, я чернець, спокутую рясі мої законня. Бери до моє добро, бери мою Галю, бери все моє. Назаре, Галю, обніміться, поцілуйтеся, діточки. Я хоч і грішний, а все-таки батько. Боже вас благослови.
Я вам дякую.